Дорогі мої друзі, брати, сестри, глядачі телеканалу «Надія». Ну, з такою назвою я не знаю, що можна побажати ще, крім надії. Але надія, мабуть, завжди супроводжується мрією. Я дуже хочу, щоб ми були мрійливі. І не треба змучуватися мріяти ніколи, тому що мрія несе нам бажання бути щасливими, мрія несе нам бажання бути коханими. Я дуже хочу, щоб ці всі прості речі ми ніколи не змучувались переживати. Завжди треба залишатися трошки дітьми, трошки вірити в чудо, трошки вірити в казку. Саме зараз ідеальний момент, Новий рік і Різдво, коли це золотий час, щоб знову повірити в казку, знову повірити в те, що добро завжди перемагає зло, а світло завжди буде вічно. Тому помолюся за всіх вас, попрошу Бога найкращої долі для всіх нас. Головне, щоб ми були разом, і головне, щоб ми вірили в самих себе. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Щиро ваша Руслана.